Більшість новачків зливають свій перший бюджет в нуль. А все тому, що не знають, куди заходити. Гемблінг – це вертикаль, де можна заробити свої перші великі гроші. Але якщо ти не розумієш правил гри, тебе просто винесуть з ринку. Гемблінг – це вертикаль, де всі офери пов'язані з азартними іграми. Онлайн-казино, букмекерські компанії, які приймають ставки, та покер-руми. Чому ж вона популярна? Бо люди завжди мали потяг до азарту, до швидких емоцій і легких грошей. А медіабаїнгові компанії та байери на цьому зараз заробляють. Давайте поговоримо про цільову аудиторію. Цільова аудиторія – це переважно чоловіки від двадцяти одного до шістдесяти п'яти років, але вже йде дуже велика тенденція щодо жіночої аудиторії. Вони хочуть ризикувати, драйву і можливості виграти, отримати, я би сказав так, дешевий дофамін. І якщо ти знаєш, як привести їм ці емоції через рекламу, ти вже на крок попереду абсолютно інших. Які є плюси взагалі гемблінгу саме для медіабайера? Це найвищі виплати в арбітражі, величезна аудиторія, легалізація азартних ігор у багатьох країнах, і це стає нормою. Відповідно, все більше і більше гравців будуть ставати, тому що казино – це норм. Доступність кейсів і прикладів, які є мінуси. Це, зрозуміло, висока конкуренція, це не дві тисячі двадцятий рік, коли тут не було нікого. Друге, агресивна модерація у Facebook або TikTok, дорогий вхід у тір один та багато технічних нюансів. І тут головне питання, чи готовий ти грати у вищій лізі? Ринок онлайн-гемблінгу щороку росте. Все більше країн легалізують казино і ставки. Що це означає? Перше, це менше ризиків для арбітражників. Друге, це більше офіційних оферів, які мають ліцензію, відповідно гарні conversion rate реєстрації в депозит. Більше грошей взагалі з'являється у ринку, а попит на гравців тільки зростає. Сьогодні рекламодавець готовий платити за гравця з Фейсбука від п'ятдесяти до двохсот доларів за одного гравця, абсолютно в різних країнах світу. Де лити гемблінг у дві тисячі двадцять п'ятому році? Facebook, TikTok, Google, YouTube, Пуші. Traffic One, наприклад, спеціалізується на Facebook та P W A, Facebook та iOS та Facebook та чат-боти. А от чат-боти – це взагалі окрема тема. Вони дозволяють швидко заводити користувачів у воронку, робити апсейли і збільшувати свій прибуток. У нас є окремо для тебе відео про Telegram-воронки. Як саме через чат-ботів гравці доходять до депозиту. Обов'язково глянь його після цього ролику. Лінк буде в описі. Що ж головне для новачків? Це не бігти в усі боки. Перше, це обери одне джерело, з яким ти хочеш працювати. Я рекомендую Facebook. Друге, це знайди перевірену партнерську програму із гарними виплатами. BigTraff.pаrtners – це моя партнерська програма, яка точно надасть тобі найбільші виплати, які тільки можливі. Перше, візьми один-два офера під одне гео і тестуй, аналізуй та масштабуй ту зв'язку, яка в тебе буде найкраще працювати. Отже, гемблінг – це вертикаль із високим ризиком, але ще з більшими можливостями. Це та ніша, яка може дозволити тобі вийти на дві-п'ять тисяч доларів уже в перші місяці, якщо ти дієш правильно. А щоб не злити бюджет і стартувати впевнено, дивись наше відео, як обрати офер, лінк буде в описі. А також підписуйся на канал, бо далі ми розберемо інші вертикалі і дамо ще більше практики про цю нішу. До зустрічі!